Протягом декількох днів з шістнадцятого по двадцять шосте грудня у Лозовій проходив чемпіонат міста з плавання. Змагання проходили у басейні «Дельфін» Лозівського ліцею номер чотири. В чемпіонаті взяли участь близько ста вихованців відділення плавання дитячої юнацької спортивної школи «Юність». Свої вміння показували на дистанціях двадцять п'ять, п'ятдесят і сто метрів комплексним плаванням, різними стилями. У перший день змагань, який проходив під назвою «Вмію плавати», взяли участь більше тридцяти дітей молодшої вікової групи. Найменшим учасникам всього п'ять років.
Детки научились за два месяца плавать кролем на груди, кролем на спине. Они проплывают двадцать пять метров вольным стилем, на спине, брасом, дельфином. Детки участвовали, самые маленькие, две тысячи десятого года рождения, это пять лет. две тысячи шестой год рождения. Все детки хорошо проплыли сегодня.
А почему нравится ходить на плавание? Расскажи.
Потому что э, стаешь красивой и э, умеешь плавать, и фигура красива.
А как ты себя чувствуешь после водички, после плавания?
Очень хорошо. Я всегда веселая после плавания.
Да? Мальчики, а давно вы ходите на плавание?
Да. Я, э, я только в цьому году начал ходить.
Я первый год хожу.
А нравится пла- плавание? Почему?
Тому, тому що е, оце тут можна тренуватися, плавати і внирять. І, і, уч- и учиться.
Мне нравится плавать, не знаю почему, ну, нравится.
Но я только на спине сначала умел, а потом меня учитель научил.
А ты как умеешь плавать? Какими способами?
Я э, могу брасом и на спине.
Я могу еще кролем.
Я хожу три с половиной года.
Я тоже.
То есть благодаря здесь вы научились плавать, да?
Да.
Нет, благодаря моему папу. Я, я сначала учился вообще на ставке, а потом начал переплывать ставки. И не по одному разу. Вот я сюда пришел, чтобы улучшить свой результат и просто хобби.
А что тебе дает плавание?
Силу, энергию.
Удовольствие. Меня удовольствие это приносит.
Я два года.
Что тебе дает плавание? Зачем оно нужно?
Мышцы и силу.
Після змагань провели церемонію нагородження. Всі плавці молодшої вікової групи були нагороджені дипломами та солодкими призами. У молодшій підгрупі дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років народження перемогу одержали. Серед дівчат перше місце Софія Кучеренко, друге місце Діана Отмахова, третє місце Мирослава Кортяк. Перші місця серед хлопців: Данило Дирдін дві тисячі шостого року народження, Нікіта Жирун дві тисячі п'ятого року народження, Іван Миронюк дві тисячі четвертого року народження. Далі естафету перейняли діти старшого віку. За високі нагороди боролися завзято. Всі намагалися показати високі результати. Тож за підсумками змагань, які проходили вісімнадцятого грудня, на дистанції сто метрів комплексним плаванням золоті нагороди вибороли. Серед дівчат Аліна Єрмошкіна дві тисячі третього року народження, Олександра Баланда дві тисячі першого року народження. Серед хлопців Назар Ширінков дві тисячі третього року народження, В'ячеслав Малига дві тисячі другого року народження, Назар Сипков дві тисячі першого року народження, Максим Тарасенко двохтисячного року народження, Микита Птихенко дев'яносто дев'ятого року народження та Ян Погорілий дев'яносто восьмого року народження. Чемпіонів та призерів змагань нагородили медалями, почесними грамотами та солодкими подарунками.
Мы хотим поздравить всех детей с праздником, пожелать им быстрых секунд, хорошо плавать, быть здоровыми, счастливыми и мира на всей земле.